Хочеться знову і знову сказати «Слава Ісусу!». Я хочу сьогодні говорити за Ісуса і хочу говорити за християнина. В Ісуса Христа був особливий шлях. У нього була особлива місія. Ісус Христос, Він є правда, Він є істина. Він є також наріжний камінь. Для багатьох Він став камінь спотикання, камінь преткновення. Коли прийшла правда, коли прийшло світло в цю темряву, ви знаєте, весь цей гріховний світ, земля, духо, демонський, демонська ця темрява всколихнулася, піднявся ад, піднялось пекло. Ірод ожесточився, дав команду вбивати дітей до двох років. Кровопролиття пішло. Батьки ридали, матері ридали, не могли заспокоїтися, бо нема сина, нема немовляти. Зло, зло почало бунтувати, диявол почав бунтувати. Ісус Христос, Він зростав. Він наближався до своєї основної місії, до свого основного завдання, яке було поставлено перед ним Богом Отцем. Він розумів усі складнощі і труднощі, яке зло повстане в нього на шляху, що йому потрібно буде це все подолати, пройти. Він розумів, що люди зрадять, самі близькі зрадять, учні зрадять. сто двадцять учнів зрадило, відійшло, сімдесят відійшло. І дванадцятьом він сказав, можливо, і ви відійдете. Вони сказали, ні. До кого нам іти, в тобі глаголи вічного життя. Но прийшов час великих випробувань, і дванадцять відійшли. Ісус Христос, Він залишається один на один. Він залишається один на один, знаєте, проти диявола, проти пекла, проти смерті. Він сам б'ється за нас, за наші душі. Він віддає себе в жертву. Він віддає своє життя для того, щоб ми жили. Брати і сестри, дорогою ціною Ісус придбав тебе і мене. І ми маємо кожного дня собі нагадувати. Андрію, пам'ятай, якою ціною придбав тебе Ісус. Не гріши, не роби тих і тих речей. Іди за Господом, прославляй Його ім'я, шукай Його лиця.
І кожен із нас ми маємо казати собі щодня, щоб ми не були сьогодні легкі падки на похоті, на гріх, на беззаконня. Друзі, щоб ми не шукали сьогодні людей, знаєте, як ті, які нас люблять, щоб ми не, шук... ми не будували відносини тільки з тими, хто нас любить. Давайте з усіма будувати відносини, і навіть з тими, хто нас ненавидить. Ісуса Христа зненавиділи. Віруючи в Бога зненавиділи, священники зненавиділи, вони накрутили толпу, вони підговорили людей вбити Ісуса Христа. Перше післання Петра, другий розділ. Отже, залишивши всяку злобу і всяку підступність, і лицемірство, і заздрість, і всіляке лихослів'я, як новороджені немовлята, зажадайте чистого словесного молока, щоб від нього вам зрости на спасіння, якщо ви вкусили, що благий Господь. Приступаючи до нього, тобто до Ісуса Христа, каменя живого, хоча людьми знехтуваного, але Богом вибраного, дорогоцінного, і самі, як живе каміння, будуйте із себе дім духовний, священство святе, щоб приносити через Ісуса Христа жертви духовні, приємні Богові. Амінь. Брати і сестри, ми маємо сьогодні зрозуміти, як ми маємо жити, як ми, по яким принципам ми маємо з вами зростати сьогодні. Що ми маємо споживати сьогодні, щоб зростати правильно і якісно. Чим ми сьогодні укріпляємося? Чим християнин, ким християнин сьогодні укріпляється? Господом і Словом Його. Молитвами. Ісус Христос багато молився. Ісус Христос шукав лиця Отця. Особливо дуже багато ночей Він віддав для молитви. Ми маємо сьогодні навчитися від Ісуса. Тому що в Писанні сказано, ось я покладаю на Сіоні камінь наріжний, вибраний, дорогоцінний, і віруючий в нього не буде посоромлений. Амінь. Ми маємо повірити в Ісуса Христа. Ми маємо повірити усім єством своїм розумом, кожною клітиною повірити в Ісуса, повірити в Його силу, повірити в Його перемогу, повірити в Його воскресіння, повірити в те, що Він нас воскресить. Друзі, повірить в Нього, що Він збереже твого сина і твою доньку, збереже тебе, твою дружину, твого чоловіка, Він збереже. Він зберіг до сьогоднішнього дня. Чому? Тому що ми повірили в Нього, так чи ні? Ми довірили своїх дітей Йому. Ми довірили себе для Господа.
Ми собі не можемо так довіряти. І це правильно, ми не маємо права собі так довіряти, як Господу. Богу вся довіра має бути. Тому що ми люди тимчасові, і ми не знаємо, коли може закінчитися твоє чи моє життя. Но Він даючий життя, Він благословляючий, брати і сестри. Отже, для вас, хто вірує, Він дорогоцінність, а для невіруючих камінь, який відкинули будівничі, він став наріжним. І камінь спотикання, і скеля спокуси. Вони спотикаються, не підкорюючись слову, на що й були визначені. Питання сьогодні виникає, чи ми підкорюємося Слову? Чи ми сприймаємо усе Слово Боже, чи, можливо, для нас якесь слово не підходить? Можливо, ми вибираємо певне слово. Деяке слово, знаєте, християни люблять читати, насолоджуються, а дивляться, а це слово не для мене, перегортають. Перегортають лист за листом і шукають те, що мені потрібно. Брати і сестри, ми маємо все слово читати, приймати і себе накладати на це слово, чи я відповідаю цьому слову, чи ні. І це має сьогодні лякати мене. Якщо я не відповідаю цьому слову, то я маю боротися з цим, я маю щось робити, я маю відповідати Слову Божому, тому що я хочу спастися, і я хочу, щоб тут, вже на землі, Бог Словом своїм діяв через мене, через моє життя, щоб Він реалізував свої плани. Через кого Він реалізовує плани свої? Через тих, хто люблять Його, через тих, хто виконують Слово Його і живуть по Слову Його, через них, через цих людей Бог буде виконувати і реалізовувати великі плани. І для нас це буде благословенням, і для нас це буде великою радістю. Чи можемо ми на це сказати амінь? Брати і сестри, дорога церква, ми вибрані люди з вами. Ми маємо це пам'ятати. Нам дійсно дуже-дуже повезло. Багато людей, які не прийняли Бога, не спаслись. І багатьох ви бачили, як вони померли невіруючими, і ми чітко знаємо, куди вони пішли. Но ми народ вибраний. Але ви рід вибраний, царське священство, народ святий, люди надбання, щоб сповіщати чесноти того, хто покликав вас із пітьми у своє чудове світло. Колись не народ, а тепер народ Божий. Колись не помилувані, а тепер помилувані.
Слава Богу! Друзі, слава Богу! Ми помиловані з вами. І ми народ Божий. Ми ті люди, які взяті в уділ Богом і вірою вже посаджені там на небі, і наші імена записані в книгі життя. Ми маємо це завжди пам'ятати. Ми маємо завжди дякувати Бога за це. Боже, дякуємо Тобі, що ми спасені, наші імена записані. Брати і сестри, улюблені, прошу вас, як пришельців і мандрівників, утримуйтеся від плотських похотей, що повстають на душу, проводячи доброчесно життя ваше поміж язичниками, щоб за те, за що вас лихословлять, як злочинців, бачачи ваші добрі діла, вони прославили Бога в день відвідування. Амінь. Ми завжди маємо пам'ятати, друзі, що ми ще на землі. І ми живемо сьогодні серед людей злих, де сьогодні є князь сатана, де він сьогодні панує, царює, де він сьогодні руйнує долі, руйнує людей, руйнує душі сьогодні, вбиває, знищує. Ну Ісус, Він сьогодні пропонує кожному, Він кожному пропонує спасіння. На жаль, багато людей просто закривають свої вуха, щоб не чути. Багато людей кажуть, не сьогодні, ми тебе послухаємо в слідуючий раз. Багато людей мають свої плани на життя земне, так як вони хочуть жити. Брати і сестри, я хочу звернутися до церкви, до християн. Ми з вами в завіті з Господом. Ми дали йому свою обіцянку служити йому в добрій чистій совісті. Ми пообіцяли йому. І ми хрестились, друзі, в смерть Його і в Його воскресіння. Ми хрестилися, ми померли для цього світського, плотського, земного життя. Ми воскресли для нового життя в Ісусі Христі. Ми маємо завжди це пам'ятати. Боже, допоможи сьогодні нам жити, як жив Син Твій Ісус Христос. Відповідати Слову Божому, щоб ми сьогодні з вами прославляли Бога, поклонялися Йому. Я хочу звершити молитву разом з вами, щоб Господь допоміг сьогодні усім нам. Щоб Господь благословив сьогодні всіх нас. Я хочу сьогодні з вами в молитві стати за наші сім'ї, за наших дітей. Дуже слабеньке християнство сьогодні.
Як виразився Маск, той, хто Ілон, то, що трапилося з його сином, то, про що вони зараз з Трампом борються проти гендера, проти ел ге бе те. Він колись так відносився до цього, поки його син не змінив пол. І він сказав такі слова. Толерантність – це вірус, який вбиває людей. Друзі, толерантності в церкві не має бути. Це вірус, який вбиває християнина. Слово Боже, да, да, ні, ні. Ми маємо сьогодні з вами жити по слову. В сім'ях не має бути толерантності. Ми маємо прийняти сьогодні рішення боротися за дітей. Я бачу, як сьогодні гаджети, інтернети, це все вбивають наших дітей, знищують, викрадають. Психіку їхню руйнують, мозок руйнують їхній. А ми спокійно наблюдаємо, жалко, плакать буде. Я собі це проповідую в першу чергу, брати і сестри. Я хочу також помолитися, щоб Бог дав нам тверде рішення. Ні. І все. Ні, ми маємо боротися сьогодні. Ми не маємо сьогодні наблюдати, дивитися, спостерігати, як на наших очах сьогодні диявол просто знищує дітей, знищує сьогодні і старше покоління. Я бачу, багато, знаєте, хто попав сьогодні під цю владу сатани. Віруючі і невіруючі. Ну, Слово Боже попереджує нас, улюблені, прошу вас, як пришельців і мандрівників, і мандрівників, утримуватись від плотських похотей, що повстають на душу, проводячи доброчесно життя ваше поміж язичниками, щоб за те, за що вас лихословлять, як злочинців, бачачи ваші добрі діла, вони прославили Бога в день відвідування. Амінь. Давайте ми схилимося на наші коліна, помолимось, станемо в пролом за нас, за наші сім'ї, за істину. Ісус Христос хай буде наріжним камнем для тебе, для мене. Тримаємося Ісуса, тримаємося Його вчення, тримаємося Його істини. Брати і сестри, Він вибрав нас. Амінь. Великий всемогутній наш Бог, ми схиляємося перед Тобою, перед Твоїм лицем. Ми віддаємо Тобі усю належну славу, честь і хвалу. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса.
Прости сьогодні кожного із нас. Прости нас, прости, Боже, як батьків. Прости сьогодні, як дітей Твоїх, прости. Ми просимо, Боже, прости. Скільки сьогодні толерантності, скільки сьогодні допущено, Боже, оцього плотського, людського. Господи, як сьогодні диявол через свої плани, різні проекти, він проник. Він проник сьогодні в наші сім'ї. Він проник сьогодні в церкви, він проник сьогодні, Боже, як сьогодні багато людей спокушаються на Тобі, спокушаються на Слові Твоєму. Як багато людей перегортають сьогодні листки, перегортають сьогодні глави, Господь, перегортають Слово Твоє. Це не підходить, це не сприймаю. Шукаю щось для себе, шукаю щось для своєї душі, те, що підходить до мого життя. Ми не можемо і не маємо права сьогодні, Боже, Слово Твоє підлаштовувати під наше життя, під наші хотілки, Боже, ми не маємо. Ми не маємо цього робити, Боже. Ми маємо боротися за душі наші, за спасіння наше. Ми маємо боротися за істину Твою, за правду Твою, за Слово Твоє живе. Ми маємо боротися, Боже. Ми маємо сьогодні захищати Твою істину. Ми просимо Тебе в ім'я Ісуса. Благослови сьогодні свій народ, благослови синів і доньок Твоїх, Боже, благослови. Ми просимо, Боже, повстань. Дай, щоб сьогодні повстали ми усі. Щоб усі проснулися, Боже, щоб зняли ці розові окуляри, щоб відкрили очі, Боже. Можливо, хтось сліпий, щоб прозрів сьогодні і побачив все наяву, все, що відбувається. Щоб побачили цей духовний світ, як диявол сьогодні, Господи, опутав, зв'язав багатьох людей, зв'язав розуми, зв'язав, Господь, руки наші, зв'язав уста наші, Боже. Скільки людей сьогодні, християн, втратили право звернутися до Тебе, втратили право заявити, згідно слова Того, сказати ні, так не буде, а буде так по слову Твоєму, Боже, буде так, як істина Твоя, як правда Твоя говорить. Цей світ гріховний повстав, повстав проти церкви, повстав проти Ісуса, проти Твоєї нареченої, Боже. А ми просимо сьогодні, а ми молимо, Боже, допоможи церкві Твоїй, допоможи народу Твоєму, Боже, стоять сьогодні твердо перед Тобою, стояти в проломі, Боже. Допоможи. Диявол хоче руйнувати сьогодні наші сім'ї. Диявол хоче руйнувати відносини наші з нашими дітьми, з дружинами, з чоловіками. Боже, не допусти цього.
Не допусти, ми просимо. Ми в цій молитві молимо за наших дітей. Ми молимо за наших дружин, Боже. Захисти, благослови, Боже, за чоловіків, Боже, за батьків, за братів, сестер, за церкву Твою. Ми молимо, ми просимо, Боже, являй славу Твою, являй милість Твою. Захисти кожного із нас. Захисти. Дай, щоб ми не соромилися Сина Твого, щоб ми не соромилися Євангелія, Боже, щоб ми любили Слово Твоє, щоб ми збагачувалися через Слово Твоє, щоб ми укріплялися через Слово Твоє. О, Дух Святий! Захисти церкву Ісуса. Захисти наречену Сина Божого. Захисти, ми просимо, в ім'я Ісуса, Господь. Ти бачиш все, що відбувається, Боже. Ти бачиш боротьба, яка сьогодні в синах і в доньках. Ти бачиш, Господь, скільки людей сьогодні просто зупинилися. Війна ця шкоди багато принесла. Люди втомилися за війни. Господи, скільки багато людей хворих психікою, Боже, душевні травми. Духовно ослабли, Боже, психологічно сьогодні народ ослаб. Втомилися. Втомилися йти, втомилися служити, втомилися, Боже, читатися, читати Слово Боже, втомилися. Но ми просимо, прийди. Духом Святим віднови кожного, Боже, Духом Святим відроди віру в народа Твого. Відроди віру, Господи, відроди, змотивуй, Дух Святий, тільки Ти можеш змотивувати сьогодні, тільки Ти можеш благословити сьогодні, тільки Ти можеш наповнити, Боже, Твоєю силою, Твоєю правдою, Боже, Дух Божий, Дух Святий, хай прийде в життя кожного, сила Твоя хай прийде, Боже, відновлення Твоє хай прийде. Прийди, Господь, прийди, поборися за кожну душу. Ми в цій молитві ходатайстві. Іменем Ісуса Христа руйнуємо всі диявольські плани. Де Він вкрав мир, де Він вкрав віру, Боже, поверни в ім'я Ісуса, Господь. Поверни, ми просимо, зруйнуй всі диявольські плани, щоб жодна сім'я не була зруйнована, щоб жодна душа не була втрачена. Великий всемогутній наш Бог, зроби це для слави Твоєї. Сила Божа, сила Духа Святого, хай прийде в кожен дім, в кожну сім'ю, Боже. Всяке ідольське хай буде знищене, Боже. Прости, де поклоняються ідолам, Боже. Прости, Боже, де втрачають багато часу. Господи, прости.
Дальше все виконали те, що не потрібне, Боже, заблокували, зруйнували, очистились, Боже, освятилися Тобою і Словом Твоїм. Благослови церкву Твою, Боже, благослови народ Твій, дітей, підлітків, молодь, доросле, старше покоління благослови, синів і доньок, Боже, благослови. Благослови, я прошу в ім'я Ісуса. Бог мій, яви славу Твою. Яви милість Твою, Бог мій. Ти бачиш боротьбу. Ти бачиш боротьбу твоїх дітей, Бог мій. Ти бачиш труднощі, які стали на шляху. Страх, можливо, прийшов до когось, Господь. Іменем Ісуса. Призиваю жертву Ісуса Христа, кров святу, яка проливалася за нас. Іменем Ісуса. Хай будуть зруйновані усі диявольські плани, всяке зло хай буде зруйноване, всякий гріх хай буде сповіданий перед Господом, всякий гріх хай буде викритий перед Богом. І всяка душа хай буде омита і очищена від гріхів і беззаконь. Господи, наверни нас до святості Твоєї. Дай нам повернутися до святості, до любові, до миру, Боже. Призиваємо благодать Божу, благодать Господа, хай буде з нами усіма. Благодать Господа хай допоможе нам іти далі. Іти перемагати, іти прославляти Тебе, Господь. Благодать Твоя хай зробить це. Просимо, Господь, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.